Переговори у Саудівській Аравії. ЗМІ повідомляють, що американці мають зустрітися не лише з українською делегацією, а й з росіянами. Втім, росіяни заявляють, що вони на цьому тижні такої зустрічі не планують. Втім, пане Олексію, яка головна задача цих перемовин для України, на вашу думку, на які реальні результати ми можемо сподіватися?
Реально у тому, що зараз відбувається, мені здається тільки те, що не вести переговорів вважається поганим тоном. Це ускладнює ситуацію, що якщо відмовлятись взагалі з кимось говорити, на жаль, так сталося, що від Сполучених Штатів все ще багато залежить. Хоча з кожним днем невідомо, що власне залежить від Сполучених Штатів, що вже не залежить. Що стосовно того, чи там будуть росіяни, ну важко сказати. Останнім часом така ситуація, коли Сполучені Штати говорять одне, а Росія це спростовує, рішуче спростовує, що це не так. Ну, подивимося. Єдине, що зараз більш-менш можна говорити про ці всі переговори, ну, можливо, ресурсна угода буде підписана, можливо, коли ми її побачимо, ми взагалі не дуже будемо розуміти, про що це, тому що не може реальна серйозна угода так бути швидко підготовлена і підписана. Це скоріше буде якийсь такий меморандум, який політично має дати Сполученим Штатам такий карт-бланш вести переговори з Росією, враховуючи інтереси України, наскільки вони хочуть це зробити. А реально зараз, наскільки я розумію, всі ці комунікації і консультації йдуть про те, щоб десь весною проголосити суттєве зниження інтенсивності бойових дій. Можливо, перемир'ям це буде названо. Ну, от це може бути і реальним. І я думаю, це єдиний можливий варіант, який є, це у такій осяжній перспективі, там тижні, місяць, проголошення якоїсь форми припинення вогню.